Вітаю на каналі. Сьогодні 5 липня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Поспів такий красень ранній нектарин під назвою Early Devil, тобто ранній диявол. Плоди вже є повністю спілі. Аромат хороший у нього такий відчутний. Плоди грам 150 в середньому, ну, деревце молоденьке, але воно таке прям загружене сильно. Кісточка не прироща, але й не свободна. Дуже солодкий для такого сроку, прямо аж дивно. В такі строки нектарин так ще не дуже солодкі сорти. Традиційно дуже соковитий. Він у мене в цьому році цей сорт перший відкрив сезон нектаринів ранніх. Щось він в цьому році трошки поспішив за інших. В тому році він був за Роуз Діамондом. Такий шикарний вигляд у нього, такий темний. Хоча окрас у нього з'явився десь днів 10 тому ще. Такий здаліка було видно, що скоро поспіє. Ось такі вони, такою вагою. В цьому році у мене на деревці молодому десь 150-160 грам. Ну, це звичайний розмір персика нектарина, який самий ходовий. Що мені подобається в такі ранні строки, так це такий окрас. Окрас такий прям дуже насичений. Це такий окрас зазвичай у цих середніх сортів такий. Такий чорно-червоний. Прямо. Такий горить прямо. Сорт, на мій погляд, з мого досвіду невибагливий, тому що є для порівняння інші нектарини, деякі взагалі погано перенесли ці катаклізми пізніх заморозків і лютневих морозів. Цей хоч би хни йому, все ціленьке, все добре. Такий от гарненький сорт нектарину під назвою Early Devil. Рекомендую для свого саду і для промислового виробництва, для комерції. Сорт вартий уваги. Нектаринчик ранній під назвою Early Devil. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей. До побачення.